А скажи, будь ласка, мені злітати прям високо відразу?
Давай я дам десь далі, може, відстань, і високо попробую. Так, щоб, знаєш, різко вверх і назад стільки, типу, газу. Та він почне падати, ти даш газу, і він ти просто не витягнеш. Він може, типу, просто на землю впасти. Не переживай, все буде зараз дуже добре.
А тепер мені страшно, бо це щось новеньке.
<laughs> Ні, нічого не страшно, Марія, ти молодець. О, молодець! Дивися, як пішло. Ну, він такий трошки став дрон в'яліший, та? Тому що він і має інерцію. Тобто він не зразу так реагує, як ти привикла без навантаження. І чим більший дрон, тим більше навантаження, тим він такий в'яліший виходить.
Я повністю вмію збирати дрон, скрутити раму, спаяти, ну, закрутити, протестити і пролітати. Спочатку нам привезли ноутбук з тим симулятором і пульти дали. Коли я почала літати за 3 хвилини, то мені привезли маленький дрон навчальний, я його назвала Бобік. Але я його так назвала, тому що казала, що він може все. А я така, що я знаю, Бобік здох. Коли відкриті двері, то я на ньому могла повністю літати собі. На другий поверх, з другого поверху, кота полякати. У нас ще були колись качки, свині, корови. Ну, я Марія, мені 13 років, вчуся я в 7 класі. Граю я на фортепіано і збираю дрони. Я заздрила своєму молодшому брату. Ну, це все почалося з того, що там тато, дядько Андрій і Володя, вони там взяли, привезли принтер, Володю навчили, бо він там ноутбук, він там моделює. Він почав робити такі хвостовики на бомби на 3D-принтері.
Це чіпляється на міни, щоб вони рівно падали, а не якось там крутились. Після того, як ми загрузили файли на флешку, потрібно їх надрукувати на принтері. Нам потрібно нажати печать і вибрати файли, які треба друкувати. У мене тут їх багато, але нам треба тримач антени.
У нас є кріплення під додаткову батарею, надруковане ними. Так само перехідники кріплення під антени на дрони. Так само нам скиди на Mavic відправляють, теж надруковані. І ще, крім того, там всі дрібні запчастини, все, що треба, так само скидаємо, все відправляють.
Це моделював Володимир. Це є скид на два воги.
Всім привіт! Я Володимир, мені 10 років і я в 4 класі. Я моделюю в програмі під назвою Blender. І я ще не робив прям з нуля. Я робив з нуля, але я мав ніби в житті таку. Та.
Але я не мав на комп'ютері зразка, я типу мав то просто ось так дивитись і щось робити. Зробив, надрукував, подивився і переробив.
Дрони зараз основний засіб для того, щоб відбити атаки ворога. Ми комунікуємо, показуємо військовим, що в нас виходить, так, і після того, як ми отримаємо від них якесь добро, то ми можемо тоді вже передавати.
Цю грамоту мені дали за те, що я волонтер. Ще мені дали медальку за участь в антитерористичній операції.
Коли ми бачимо, як дітки збирають гроші, збирають дрони, роблять для нас таку важливу справу, це означає, що наша справа не є даремною, і ми обов'язково переможемо з таким тилом.
Ми йдемо збирати навіть кошти. У нас навіть є десь два дрона, на яких ми назбирали гроші. Ну. Марія їх зібрала, а я прошив. За один день ми назбирали 14 тисяч. Як то було? Тоді була вроді би вербна неділя. Так. І багато людей було. Ми йшли збирати гроші. Дядько Андрій нам сказав, якщо ви не збираєте на дрон, то ми поїдемо в Макдональдс. Всі поїдуть, хлопці. А нас було доволі багато, і всі мали мотивацію. І ми всі таки пішли збирати. Якимось чудом було так багато людей, і майже кожна друга машина вставала і давала по 100-200 гривень. Отакі. То я їх не роблю, то роблять хлопці, ну інші, які збирають.
Оці всі дрони, для чого це все робиться?
Ну, для того, щоб валити москаля.
Беремо 15 дронів на один екіпаж в день. В день на один екіпаж. Якщо це працює один екіпаж місяць, відповідно ми множимо 15 на 30. Виходить 450 дронів. Працює в день 3 екіпажі тільки в нас. Тепер ми множимо 450 на 3. І ось виходить цифра, яку треба нам, тільки нам, на місяць.
У мене є страх за моїх рідних, у мене є страх за Володимира Хресного. У мене є страх, там, я переживаю. Але все, що я можу робити, це молитись, робити дрони. У мене там є знайомі, то вони мають москаля в полоні. І я кажу, наступного року, вони розповідають, що вони вчать москалів говорити «Слава Україні», там про Путіна і все інше. Я кажу, наступного разу, коли його когось злапаєте, то, будь ласка, навчіть його їх віршика. А я такий віршик. Путін лох наївся блох, сів у мусорку і здох, а собака з переляку відкусила йому сраку.